Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зняти невеличкий обзор на ось такі кронштейни крил до тракторів МТЗ. Різних видів вони є. Це наше власне виробництво. Різна товщина металу, кому який потрібен, можете позвонити, проконсультуватися, ми вам підскажемо, який вам підійде. Також є у нас в наявності крила, закрилки, подовжувачі крил на МТЗ та багато чого іншого. Ось як можете бачити, тут йдуть розподільники R80, R70. Це оригінальний недавно був відео. Це у нас йдуть кардани, також шторки до комбайнів, до тракторів, різні види, різних кольорів. Також у нас є запчастини на польську косарку Wirax. Вони бувають трьох видів: 1,35 м, 1,65 м та 1,85 м. Є все до маленьких шплинтиків, болтиків, всього, що потрібно тільки до косарки, у нас в наявності є підшипники, все, що потрібно. Також різні резинові вироби, це у нас закрилки, коврики та багато чого іншого. Ось такі турбіни також у нас присутні в магазині. Кому що потрібно на МТЗ, дзвоніть, пишіть і замовляйте. В описі під цим відео будуть наші посилання на наш сайт та номера телефонів, також на наш інстаграм та тікток. Ось перед вами номери, якщо ви хочете замовити в Молдову, пишете на Viber або телефонуєте на Viber, щоб дізнатися вартість доставки вашого замовлення. Якщо потрібно Литву або Латвію, ось цей номер. Хто бажає собі замовити щось із запчастин до МТЗ, дзвоніть до нас, робіть замовлення, а по цим номерам телефонуйте для того, щоб дізнатися вартість доставки. Ось так. Так що, кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.